Визначні постаті, легендарні битви, беззаперечні факти, минуле, яке ти маєш знати. Історія країни від народження і до сьогодення. Авторський проект Максима Задорожного та Романа Авраменка «Кліо. Сторінками історії».
Вітаю вас, шановні слухачі, на Радіо Гомер, і з вами передача «Кліо сторінками історії». Я її ведучий Максим Задорожний та історик Роман Авраменко.
Доброго дня, шановні радіослухачі.
Сьогоднішній наш випуск є вкрай цікавим і дуже об'ємним, тож ми не зможемо задати всі питання в рамках сьогоднішнього випуску. Я впевнений, у вас залишаться свої питання по даній темі, тож пропоную вам написати свої питання в коментарях телеграм-каналу Радіо Гомер. Нагадаю, що телеграм-канал доступний за адресою RG_UTOS, UTOS. Коли в коментарях питань назбирається на ще один випуск, ми його обов'язково запишемо та дамо відповіді на все, що ви в нас питаєте. Отож, сьогоднішня тема – це археологія. Перше питання вже традиційне: а що таке археологія?
Визначення археології, існує досить таки багато, але одне із загальноприйнятих, то археологія – це наука, яка вивчає минуле людства на підставі дослідження матеріальних залишків життєдіяльності людини. Ось приблизно так.
Далі я тебе попрошу коротко розповісти про те, як відбуваються взагалі розкопки, як оцей весь процес робиться, тому що для мене розкопки – це взяв лопату і копаєш яму. Я розумію, в археології воно трохи не так відбувається, можливо, трохи не такі лопати. І я також знаю, що в тебе є досвід по археології, тож, будь ласка, розказуй.
Дивись, спочатку я розповім про досвід, що під час навчання в університеті десь приблизно 5 років я займався археологією, їздив на археологічні розкопки, це кожне літо, по декілька місяців кожного літа. І досить багато досвіду накопичив, досить багато чого бачив. А якщо говорити про як це все відбувається, то перед тим, як взагалі почнеться сама фаза розкопок, спочатку визначають місце, де будуть копати. Проводиться декілька етапів досліджень. По-перше, проводиться така візуальна археологічна розвідка, тобто в тому місці, де збираються копати, просто проходить певна група людей, яка збирає підйомний матеріал.
Тобто, як правило, це кераміка, та, яка лежить на поверхні землі. І ось за цим підйомним матеріалом дивиться, як його багато, де він найбільше сконцентрований, плюс-мінус до якого періоду його можна віднести і тому подібне. Наступним етапом це є шурфування. Тобто на місці, де збираються проводитись масштабні археологічні розкопки, розбивається декілька шурфів. А шурф – це фактично маленький розкоп, десь метр на метр, 2 на 2, який своєю ціллю ставить не знайти щось, а дослідити місце, де будуть розкопки, тобто з'ясувати товщина культурного шару, глибина залягання культурного шару, чи він взагалі тут є той культурний шар, до якого століття плюс-мінус можна віднести цей культурний шар. І ось таких шурфів перед основними розкопками може бути, 5-7, десяток, в залежності від того, яка територія має бути дослідження. І тільки вже після цього, через на наступний рік, проводяться вже повномасштабні археологічні розкопки. Розбивається розкоп, тобто фактично розмічається на квадрати. Квадрат – це 2 на 2 метра, і із цих квадратів фактично складається ось розкоп. Вбиваються такі кілочки, вони такі, знаєш, чорнобілі, як палка в гаїшників. Натягується мотузочка біла, щоб було видно, і починаються самі розкопки. Знімається спочатку дерновий шар ґрунту, а потім вже починається зніматися далі пошарово. Лопати, які використовуються, це американка. Вона дуже схожа на звичайну штикову лопату, якою ми в селі город копаємо, але вона трішки зігнута, щоб трішки легше було набирати землю. І зачисна лопата, знову ж таки, схожа на звичайний заступ, штикову лопату, але вона квадратна. Вона плоска і квадратна. Її якраз і знімаються ось ці шари, там буквально по пів сантиметра, по сантиметру, ось так вона ніби щухається, і поверхня розкопа виходить така гладка-гладка, ніби асфальт. Ось якщо в двох словах.
Ти сказав культурний шар, розкажи, будь ласка, що це, якої він товщини буває. І тут відразу в цьому питанні ще одне питання, то до якої ж глибини йдуть розкопки от в цілому?
Культурний шар – це шар ґрунту, який сформувався після заселення цієї території людиною. А товщина його може бути абсолютно різна, від там 5-7 сантиметрів до десятків сантиметрів. Все залежить від того, як довго на цій території проживали люди, наскільки, ну, скажімо так, потужним було тут їхнє життя, наскільки їх було багато, наскільки активна життєдіяльність відбувалася на цій території. І глибина залягання цього культурного шару залежить від абсолютно багатьох факторів. Він може залягати на глибині 20-30 сантиметрів, декількох метрів, і глибина культурного шару може сягати від там, материк може піти на глибині там 50 сантиметрів, а може на глибині 5-7 метрів. Тобто, ну тут як пощастить.
От я не до кінця розумію термін материк, от що мають на увазі, що маєте на увазі ви, археологи, коли говорите материк?
Материк – це шар ґрунту, який сформувався до заселення цієї території людиною. Тобто от було велике оледеніння, був льодовик, льодовик відійшов, сформувався певний шар ґрунту, і потім на цей ґрунт прийшли люди, почали тут жити, і почав формуватися культурний шар. Ну, археологи ще його називають безкультурний шар. От, то материк – це ось той шар ґрунту, який був сформований до заселення цієї території людиною.
Тобто багато-багато тисяч років тому, окей. Ти коли пояснював, як відбувається процес розкопок, сказав за кераміку, і мені тут, власне, цікаво, а от що ви робите, коли знаходите будь-що в землі? Як ви його чистите, зберігаєте? Чи все, що ви знаходите, все вам потрібне, все ви зберігаєте? Бо я знаю, що трошки не все.
І як це все взагалі відбувається? А під час зачистки, тобто знімання цими квадратними лопатами там, по сантиметру, по пів сантиметру ґрунта, знаходяться, ну, як правило, якісь знахідки, так? Як правило, це кераміка, її там 80-90% всього, що знаходиться в розкопі, це кераміка. Тобто рештки там битих горщиків, мисок, чашок і тому подібного. На кожній глибині вона збирається в окремий там пакетик. Він підписується, в якому квадраті розкопа він був знайдений. Пам'ятаєш, я вже розповідав, що розкоп розбитий на такі квадрати 2 на 2 метра. Ось в якому квадраті він був знайдений і на якій глибині він був знайдений. Також є спеціальна схема розкопу, таке креслення на міліметровому папері, де наноситься ось там, де були знайдені ось ці знахідки. І для кожної глибини, і для кожного квадрата свій окремий пакетик. Ось вона там складається, вона миється, сушиться і складається. Але перед тим, як мити, скажу відверто, таку відкрию таємницю, вона проходить таке первічне сортування. Викидаються фрагменти кераміки, які не несуть під собою ніякої наукової цінності. Ну, наприклад, малесенькі частинки стінок. Вони абсолютно не інформативні, вони всі ідентичні, як правило, і вони, якщо вони маленькі, то там як 10-копійкова монета, наприклад, так, трішечки більше, ну, ніякої наукової цінності не мають, їх досить таки багато, їх оформлювати, шифрувати, потім замальовувати, фотографувати, це дуже довго, дуже багато роботи.
І археологи їх або просто викидають, або дарують, там, на пам'ять беруть, дарують різним туристам, які приходять, школярі їх дуже сильно полюбляють, там, говориш, там, 10 століття, вони такі: вау, клас, все, додому повні кармани заберу. Ну, ось таким чином це відбувається. Якщо ж знаходиться щось інше, ну, наприклад, там дерево, метал, то дивлячись по тому, як воно зберігає, ну, в якому воно стані, воно або чиститься, або відразу покривається консервуючими спеціальними розчинами і кладеться в вакуумний пакетик. Причому цей вакуумний пакетик знову ж таки підписується, на якій глибині було знайдено, в якому квадраті було знайдено, як було орієнтовано, фотографується обов'язково, поки його ще з землі не вийняли, ось ця знахідка. А також в плані розкопу обов'язково ставиться крапочка, де саме в якому місці воно було знайдено. Ну і потім це все відправляється також на дослідження.
Тут розкажи ще, будь ласка, трошки про дослідження. От як саме датуються те знайдене, якими методиками?
Дивись, датується найчастіше, і те, що можна зробити прямо на місці, так би мовити, на око, це по кераміці. Під час розкопок було дуже багато знайдено кераміки, ця вся кераміка опрацьована, і на кожен період є своя типологізація кераміки, там якийсь окремий вид венчика, тобто того, що зверху, так? Чим закінчується там чашка, миска, горщик, денце певної форми. І ось по цим таким особливостям датується культурний шар. Також дуже класно, якщо в культурному шарі потрапляється, там, наприклад, монетка. Ми знаємо, коли ця монетка була виготовлена, і ми знаємо, що раніше, ніж вона була виготовлена, вона сюди потрапити не могла. Абсолютно ніяк. Також, якщо знаходяться там, наприклад, наконечники стріл, ми плюс-мінус знаємо, які в певний час використовувались наконечники стріл, також по цьому можна трішки датувати, там, якісь залишки зброї, там, меча, сокири і тому подібного. Ну, також існують ще деякі види аналізів, наприклад, дендрохронологічний аналіз, радіовуглецевий аналіз, але, ну, перше, це дуже дороговартісні аналізи, по-друге, вони досить таки довго робляться, ну, це не декілька днів, а декілька тижнів, може навіть місяців. І, ну, от в наших краях радіовуглецевий аналіз, він не є особливо дуже точним, тому що це суть цього аналізу, ну, якщо говорити там в двох словах, то за певну кількість часу певний предмет набирає певну кількість радіації. Вони досліджують, скільки в цьому предметі є радіації, знаючи таблицю, за скільки набирається певна кількість, от стільки йому приблизно років. Але в нас не так давно взірвався Чорнобиль, був гігантський викид радіації, і ми не можемо достеменно знати, чи цей предмет природньої радіації ось за цей час стільки натягнув, чи просто тут пройшов радіоактивний дощик, пару капельок просочилося в землю і попало ось саме на цей предмет. Тому щоб цей аналіз був більш-менш правильний, потрібно брати дуже багато проб і дуже детально це досліджувати. Ось так.
А чи вдається вам знайти щось ціле, якийсь, може, маленький глечик, тарілку маленьку, може, ще що?
Так, буває. Цілком буває, я пам'ятаю, ми знайшли абсолютно цілий глечик. Незрозуміло, чому він лежав, хтось його, можливо, забув, можливо, кудись впав. Абсолютно цілий глечик 11 століття, дуже красивий, гарний, прекрасний. Їм можна було користуватися прямо ось, відмив і користуйся. Мисочки знаходили, але все ж таки загалом це в основному, повністю бита кераміка. Розвал, як називають археологи.
Чому питаю? Зараз дуже актуально, на жаль, питання війни. І, власне, моє наступне питання – це як війна впливає на археологію, і так ще навздогін, а як допомогла Друга світова війна, наприклад, археологам, тому що війна, з одної сторони, це розруха, а з другої сторони, після війни залишається дуже багато слідів, і це якби і допомагає, і в той час, я так розумію, і заважає. От, будь ласка, розкажи.
Дивись, якщо говорити про сучасну війну, наскільки вона заважає археологам, то там, де ведуться або велись якісь бойові дії, про розкопки не може бути й мови, років 5, я думаю, як мінімум, доки його не дослідять цю всю територію, не зачистять від вибухонебезпечних предметів, то ніхто археологів, відверто кажучи, не випустить копати, ніхто не дасть дозвіл. По-друге, це масове руйнування культурного шару, так як прилетів снаряд, взірвався, перемішав все, що було, і нічого зрозуміти неможливо, там впала авіабомба, копаються окопи, от свіжа буквально інформація, у мене одногрупник воює зараз на Сході, і він під час того, як копав окоп, знайшов глечик майже абсолютно цілий, ліпна кераміка, це декілька, можливо, тисяча, можливо, 2000 років тому глечику, він залягав у певному культурному шарі, але це вже знищено, тому що там зараз окоп набагато необхідніше, ніж розкопки. Тому війна дуже багато чого нищить, і якщо говорити про Другу світову війну, вона також знищила дуже чого багато. І, не знаю, мені здається, війна ніколи нічому не допомагає.
На жаль, так. Але я собі так подумав, ви, мабуть, по стану культурного шару собі можете так уявити, а де по Україні в Другу світову падали бомби, снаряди, а де не падали?
Я тобі відкрию величезну таємницю. Під час Другої світової на Україну бомби і снаряди падали абсолютно скрізь. Війна пройшла через нашу територію двічі, туди і назад. Тому навіть через 70 років під час розкопів знаходили вибухонебезпечні предмети того часу, знайшли були мінометну міну. Вау, яка класна ваза, як сказала, та ще знайшла. Тому це дуже страшно, чесно.
Ну так, трошки смішно, але насправді страшно дуже. Добре, а тоді ще поясни, будь ласка, яку роль археолог відіграє в історії, як науці?
Археологія дає ще одне джерело знань про минуле людства. Джерело абсолютно незалежне від літописання, від усної народної традиції, від якихось там казок і тому подібне. Це джерело знань, яке абсолютно індивідуальне. І саме поєднуючи там літописання з археологією, можна вибудовувати правильну, адекватну історію, яка підтверджувалася з різних джерел даних. Це ще одне величезне джерело даних.
Оце джерело, воно сильно змінює історію? Я в тому сенсі, що якби в нас, наприклад, археології як науки не було, так? А були тільки писемні джерела. І от ми собі читаємо, ми собі розуміємо якось історію, а тут бац, і з'явилася археологія, додала ще нової інформації. Чи при цьому сильно змінюється, так би мовити, образ історії?
Він не те, щоб сильно змінюється, він дуже сильно доповнюється. Наприклад, те саме побут тогочасний, в літописі він фактично ж не описується, там описуються якісь грандіозні події, грандіозні битви чи якісь великі постаті. А ось археологія нам дає побут, чим користувалися, яке було житло, як укріплювалися, які форми були укріплення, якого розміру були укріплення. Ми розуміємо, якої форми були міста, там якісь невеличкі населені пункти, як велося домогосподарство, ну і тому подібне. І там про ремесла і промисли можна говорити дуже багато тільки завдяки археології. Тому не те, щоб вона змінює, але вона дуже-дуже доповнює.
Останнє питання. Скільки часу ви, археологи, знаходитесь в полі, так би мовити, а скільки часу у вас займає юридичний аспект, тобто оформлення знайденого? От це прям мені цікаво.
Якщо говорити так, то археологічні розкопки починаються ще, умовно кажучи, там в березні місяці. Потрібно отримати дозвіл, відкритий лист на проведення археологічних досліджень в певний час на певній території. Цей відкритий лист дається тільки людині-спеціалісту, яка має профільну освіту археолога, і який має науковий ступінь кандидат або професор, і повинен ще до цього всього мати певний досвід в археологічних розкопках. Це не перші його повинні бути розкопки.
А потім ось починається оформлення відкритого листа, оформляється відкритий лист, потім експедиція виїжджає, ну, в поле працювати, умовно кажучи, це десь, ну, там 2-3 неділі, да, приблизно стандартний час розкопу. Після того експедиція повертається і починається опрацювання того, що знайшли. Все миється, все шифрується, все описується, все фотографується, все замальовується. Окрім того, що фотографується, робляться величезна кількість планів розкопів, креслень розкопів. Це все описується і зводиться в звіт. Цей звіт здається, і тільки після цього можна сказати, що археологічний сезон закінчений, все археологічні розкопки закінчені. Якщо в полі працюють 2-3 неділі, ну багато місяць, це дуже рідко, то написання звіту – це 4-5 місяців, півроку, в залежності від того, скільки знайшли, скільки матеріалу було знайдено. Чим більше матеріалу, тим довше оформляється звіт. І звіт, ну, відверто тобі скажу, це десь 500-600 аркушів А4. Прям, ну, така дуже товста книжка.
А для чого, поясни, такі об'єми тексту?
От дивись, коли проводяться археологічні розкопки, то ми фактично знищуємо пам'ятку, ми знищуємо той культурний шар, на якому працюємо, ми його перекопуємо. І прийдешні покоління вже не зможуть побачити того, що побачили ми, якщо навіть ось цей розкоп розкопають, воно вже все знищено. Тому, щоб залишити якомога найбільш детальну картину, можливо, своєю сучасною рівнем науки ми чогось не можемо дізнатися. Тому ми якомога детальніше фіксуємо абсолютно все, що можна зафіксувати, що відбувається під час розкопок. Кожен етап фотографується, замальовується, кожен етап детально описується, кожен археолог пише, окрім звіту, також кожен археолог ще пише свій щоденник кожного дня, куди записує, що він робив, що він знайшов, які він висновки з цього зробив, яку він теорію може висунути, до чого він схиляється. Це все також потім здається. І чим детальніше це все зафіксовано, тим більше виходить ось цей звіт. Щоб там через 10, 20, 50 років археолог зміг відкрити наш звіт, прочитати і сказати «да, так». Ось вони вважали так, але зважаючи на те, те і те, що ми дослідили ось буквально 5 років тому, вони зрозуміли це неправильно. Тому ось так буде правильно, але в його вже всі дані є.
Тут ще в мене питання стосовно майбутнього, цивілізація, вона так крокує вперед. І чи є якісь розробки на майбутнє от стосовно пошуку будь-чого в землі, можливо, якісь технології новітні, чи є, чи будуть в майбутньому?
Ну, взагалі, вже в США створений спеціальний, напевно, це можна сказати, георадар, який сканує землю і на екрані комп'ютера вимальовує абсолютно все, що є в цій землі, шари ґрунту, які є в цій землі, і ніби як можна здійснювати фактично археологічні дослідження без руйнування культурного шару, без розкопок. Технологія досить таки нова, вона проходить апробацію і, відверто кажучи, це потрібно, по-перше, вона стоїть шалених грошей, я навіть не можу уявити яких, але це просто космос. По-друге, потрібно, щоб були дуже кваліфіковані дослідники, які працюють з цією технологією. Потрібно вміти читати ті схеми, ті графіки, які вибудовує цей прилад. Тому найближчих років, я думаю, 20 без лопати в археології нікуди.
Будемо сподіватися, і до нас колись дійде ця чудо-технологія. Справді вона дуже і зручна, і потрібна. Тож це було моє останнє питання. А з вами були Кліо сторінками історії Максим Задорожний та Роман Авраменко. На все добре, до зустрічі через тиждень.
Всього найкращого, до зустрічі.
Кліо. Сторінками історії. Думки, викладені у цьому випуску, не обов'язково відображають позицію редакції Радіо Гомер.